Вони вже здатні їхати на електриці до 500 кілометрів. На Женевському автосалоні точиться нині справжня битва серед виробників електрокарів за серця потенційних покупців. Відомі й не дуже автобренди намагаються за будь-яку ціну привернути увагу саме до своїх розробок. І в Ілона Маска є серйозні підстави нервуватися, адже на цьогорічне автошоу до Швейцарії особисто пересвідчився наш Віталій Афанасієнко, хіба що лінивий не привіз власний електрокар.
Ілону Маску наступають на п'яти тепер уже і європейці, і азійці. Сьогодні женевській публіці показали свої електрокари чи не всі поважні автогіганти. Навіть маловідомі бренди із неабияким успіхом завойовують прихильників. Ось він, головний конкурент Тесли Model 3. Це електрокар із непримітною назвою Polestar 2. Дитя компанії Volvo, яке зі стартапу одразу переросло в окрему компанію. Зовні Polestar 2 виглядає досить агресивно і, скоріш за все, сподобається багатьом. Хоча по деяким його рисам вгадується класичний почерк від тої таки компанії Volvo. Та й у салоні, на відміну від Тесли, усе виглядає більш класично. Ніякого футуризму, звичні кнопки на дверцятах, звичне торпедо і лише інформаційний монітор посередині натякає, що це нашпигований електронікою електрокар. Запас ходу на одній зарядці 500 кілометрів, розгін до сотні за 4,7 секунди. Усе із силою у 402 кінські сили. Базова версія коштуватиме майже 40 тисяч євро і вийде з конвеєра вже наступного року.
Так, я впевнений, ми зможемо скласти гідну конкуренцію Теслі. Ми ще покажемо себе світові.
А цей електричний хетчбек від Honda вже влітку почне приймати попередні замовлення. Міський електрокар і прототайп передусім приваблює величезним монітором, який тут чи не на всю довжину торпедо. Замість бічних дзеркал тут уже камери, які передають зображення на монітори. Точні технічні характеристики, як і його ціну, японці поки що не називають. Відомо, що повного заряду вистачить щонайменше на 200 кілометрів. Найбільше електрокарів у Женеві показали німці. Це вже добре відомий публіці серійний позашляховик від Mercedes та спорткар від BMW. Але їхній прямий конкурент Audi пішов знову по нових клієнтів. Audi йде у ва-банк і одразу за першим e-троном представляє тут у Женеві другий e-tron Q4 із двома електродвигунами потужністю у 306 кінських сил. Він здатен розганятися до сотні усього за 6 секунд, що досить непогано для такого електрокара. Заявлений пробіг на повній батареї 450 кілометрів. Його вартість іще не оголошена, оскільки поки що це концепт. І після технічних доопрацювань, вочевидь, уже 2020 року цей електромобіль зійде з конвеєра.
А цей невеличкий міський електромобіль Ego Life, хоч і проїжджає небагато, але вже знайшов свого покупця і вже став серійним. Почнуть його випускати в Німеччині уже влітку.
Це, звісно, авто не для автобану, але ми впевнені, людям у містах вистачить 140 кілометрів для їзди з роботи додому.
Від асортименту електромобілів у потенційних покупців розбігаються очі. Приміром, корейці цього року привезли до Женеви електричний Kia Soul. Французи показали доволі фешенебельний Peugeot та стриманий Renault. Китайці ось цього спортивного красення GFG. А от хто по-справжньому і неочікувано здивував публіку, це чехи, показавши нову електричну «Шкоду». Із Женевського автосалону Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2.